Ну що, починаємо. Вітаю всіх, точніше, вітаємо. Я Олександр Бєлкін і Сергій Новак десь там за екраном. Вітаємо усіх шанувальників реслінгу. Бєлкін та Новак, тобто ми розпочинаємо, нарешті розпочинаємо серію оглядів подій, що відбуваються у всесвіті WWE. Ну, тобто, сподіваюся, ви цього чекали, і ми нарешті <laughs> це зробили. Пройшло вже більше року з моменту, коли реслінг зник з українських екранів, ви про це знаєте. За 5 років трансляції у цього виду спортивних розваг з'явилася велика армія шанувальників, але, на жаль, через низку причин, про які ми вже неодноразово говорили, телеканал QTV відмовився від трансляції програм WWE. Розумію, що нам з Новаком треба було одразу почати щось робити в Ютубі, як мінімум, але, як кажуть, краще пізніше, ніж ніколи. Тобто ось зараз ми починаємо. Фанфари. Та-дам! І ще раз щодо повернення реслінгу на QTV. Коли це станеться, ми не знаємо. І станеться чи взагалі, ми знати не можемо. Однак точно можна сказати, що від популярності цього каналу, ось цього каналу в Ютубі, залежить, як швидко той чи інший телеканал прийме рішення про придбання прав на трансляцію програм WWE. Тож дивіться самі, діліться посиланнями, підписуйтеся, ставте лайки. Запрошуйте друзів. Найкращий аргумент про необхідність повернення реслінгу – це кількість переглядів та лайків, що є найкращою формою соціологічного опитування. Познавательна страничка. А тепер щодо планів. Це відео буде дуже коротким, тобто такий як анонсик. Щодо планів, ми будемо проводити коротенькі огляди усіх головних подій, що відбуваються щотижня у WWE. Це основні щотижневі шоу Raw та SmackDown, а також супершоу, що відбуваються приблизно раз на місяць. Просимо залишати ваші побажання та пропозиції у коментарях або на наших сторінках у соцмережах. Ви знаєте, як нас знайти. Посилання в описі знайдете на наші сторінки. У наступному відео, будемо вважати, що це буде перше відео, ми коротенько пробіжимося по основних подіях у WWE, що сталися після WrestleMania 30. Вже не за горами 31-ша WrestleMania дуже скоро. Ми ось до неї, так би мовити, що відбулося після 30-ї за цей рік, трошки опишемо. Не пропустіть. Що ж, з вами були Бєлкін та Новак. Як каже Новак, бувайте здорові, розчісуйте брові. А я кажу, цілую плечі і до встречі у наступному відео. Bye!